Головний сержант роти вогневої підтримки. Кацапам наробили біди. Ми до нього дзвонимо, кажемо, що ми їдемо на роботу. Він каже, яка робота, війна почалась. Поки вони поїхали по тягач, ми її спалили. Місцеві мешканці поховалися всі поза хати і на тому сталося. І нас їхня розвідка погрузила в багажник. Взяв машину, «Москвич комбо», оранжеву. З гореча можна багато що наробити, але не факт, що воно дасть то, що ти хотів. І нарвався на бородатих, на кадирівців.
Угу.
Як хорошо, що ви прийшли. Це що? Наш? На чому? Такі наглі були, борзі були, блядь. Ми туди, це що, ми затарилися гарно.
З березня ти вже в, в нашому батальйоні.
Рано чи пізно нам всім прийдеться тут бути. Свій будинок, діти і спокойствие, тільки спокойствие.
Угу.